Так, значить, так як я казав, дві тисячі сьомий рік, значить два нуль дизель. Значить, підходимо, відкриваємо. І в цій часті, от ми бачимо, знаходиться наш топливний фільтр. І так, першим ділом нам треба відкрутити центральний болтик. Торкс на тридцять, маленький вороточок і легкі движення руки. Тепер беремо і можемо зняти всю цю кришечку. Отак просто беремо і просто її знімаємо. І відводимо в сторону. Наступне, що ми робимо, ізвлікаємо старий фільтр. Так, даємо, щоб з нього там трошки стекла ще та солярка, яка нам пізніше трошки понадобиться. І просто викидаємо його у мусорку. Далі от дивимося, є в нас два фільтра. Оце йшов в комплекті. Ми купили його в комплекті вместе з маслом і зі всіма фільтрами воздушними і тому проче. Він якийсь Renault Renault Group і отакий от номер. Але ж дивіться по висоті, яка різниця существенна. Так, він не підходить нам, абсолютно не підходить. Так, а оце підходить, це по Бошу. От, може, його номер. Кстати, по цьому номеру я його і заказував. Знайшов своє старе відео, написав цей номер і по цьому номеру заказав цей фільтр. Внешне він виглядає упаковочка отак. Ну, номер його. Ну, таке ось щось. Ну, не знаю. Якщо чесно, я дав, заказав по цьому номеру. І мені його привезли. Тепер беремо сам фільтр. І отак його туди поміщаємо. Може хтось може сказати, що чого ти не виливаєш звідти солярку і не чистиш колбу. К сожалению, я мав таку практику. Предыдущее моє відео, може хтось бачив. Кстати, міняємо нову резинку. Я вилив з нього з лагуни всю соляру, а пізніше цією грушкою подкачка ручна не міг закачати. І в итоге запустив тільки флаком після того, коли бризкав флак. Через то вже зараз я вже не зливаю повністю соляру, щоб не мати собі проблем. І тепер непосредственно ставимо назад нашу кришечку. Так. І перед тим, як закручувати, звісно ж, знімаємо це колечко. Воно, звісно, не зносилося, але в нас в комплекті є нове. То ставимо нове. Так.
І тепер, звісно ж, беремо і прокачуємо. Так, і йдемо непосредственно машину сразу заводимо. Пробуємо, чи заведеться з першого разу, чи не буде ніяких проблем.
Заеума останавливает запись. Заеума начинает запись.
От ми бачимо, машина завелася, але вже й заглохла. Пробуємо ще раз.
Заеума останавливает запись.
Папа! Е, па- м, мама.
Заеума начинает запись. Заеума.
Так, ну ви поняли, да, що якраз і наступив такий момент, коли не хоче заводитись. От я грушкою качаю, а воно щось. Не знаю, що воно там качає. До якісь пузирки туди-сюди, солярка туди-сюди. Тут пусто. Ладно, раз таке діло. Значить, будемо брати, зараз знімаємо цей воздуховод і бризкаємо туди флаг. Так, значить, маємо такий бистрий старт. Зараз будемо пробувати. Зняли, значить, цей воздухан. Ну що, крути стартером. Передачу вибий. Давай ще.
Па, що так вона робить?
Да, вижимай. Давай ще. Газу дай!
Вот, в общем, з флаком получилося все. Вона не хотіла запускатися із-за того, що знятий цей. Дивіться, зараз, якщо я зніму, расходомер не працює, і воно, виходить, не робить нормально. Значить, флаком ми закачали повністю солярку, а потім наділи цей, наділи цей патрубок, ви бачили все наглядно. І вона завелася і робить далі вже нормально. Флак творить чудеса, я б так сказав. Може, це не сильно, звісно, хорошо для машини, але що робити, якщо не заводиться? Так, тепер давайте в двох словах, що вийшло. Може, не всі все-таки поняли. Значить, замінили фільтр. Вроде би звідти не зливали ми топливо з колби, да? Вроде би там все воно должно бути, але все одно солярка втекла. І в баку є достатньо, двадцять літрів сто відсотків є. Значить, поставили новий фільтр закачувати, а вона не закачує. Реально видно тут. Тут було видно, що то топливо тільки туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Таке впечатлення, клапан якийсь не держить. Не закачується. Відкручуємо, значить, цей патрубок. Ну, значить, бризгали ми сюди. Але, виходить, мозги не бачать, і машина не не завелася. Не завелася із-за того, що е, мозги не бачать розход воздуха, і із-за того вона не хотіла робити. Але поки вона на, на, на флаку, якби ми крутили, і вона робила повністю на флаку, то закачалася повністю в систему солярка. Потім після того я надів назад цей патрубок, воздух почав йти через расходомер, комп'ютер через фішку считав определенне кількість там воздуха, скільки треба, дав определенну смесь, і вона завелася. От і все. Так, ну і коли завели, завершаючи, що нам треба подивитися, щоб у нас нічого не текло, щоб все було нормально, витираємо насухо, заводимо, дивимося, щоб нічого не капало, щоб все було сухеньке. І далі що? Далі їздимо, радуємося житті і радуємося своєму автомобілю. Всім вдалих замін. Заміняйте без флаків, звісно. Но не завжди виходить так.